Спрацювали запобіжні клапани зворотнього тиску і, власне кажучи, зупинили порив, значить, і витік аміаку із трубопроводу на ділянці 2,2 кілометри, що значно, звичайно, оптимістично для нас щодо розвитку цієї ситуації з витоком, власне кажучи, цієї речовини. Значить, за нашими підрахунками, знову ж таки, і підрахунками спеціалістів, витік стався 134 тонн аміаку. Значить, звичайно, що разом із гідрометеоцентром, представниками, які також входили у штаб, нами було визначено напрямок руху вітру, повітря, да, силу повітря і, власне кажучи, що, в принципі, давало оптимістичні прогнози, що цей аміак до населених пунктів, які підконтрольні України, тобто розповсюдження не буде. Ну і вимірювання, власне кажучи, аміаку у повітрі показало дозиметри відповідні у найближчих населених пунктах, ну, власне кажучи, у самій Масютівці це 7 мг на метр кубічний, що в принципі у нормі, да, норма, я хочу зазначити, до 10 мг. Так? І якщо брати місто Куп'янськ, ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо, там взагалі нульові, тобто показники, тобто життю та здоров'ю місцевого населення наразі нічого не загрожує. Ситуація надалі моніториться, контролюється фактично постійно в режимі онлайн, це вимірювання, ну і, власне кажучи, щодо можливої розгерметизації, тобто подальшого цього аміакопроводу. Значить, звичайно, що ми не виключаємо повторні обстріли цього магістрального аміакопроводу, оскільки ми всі знаємо, які події сталися у Херсонській області, і, звичайно, що можемо очікувати від ворога все, що завгодно, тому що на першому місці у нього це терор місцевого населення. Це, власне кажучи,